Всім привіт! Ви на каналі про подорожі з Назаром та Мар'яною. І після невеликої паузи ми продовжуємо наш тревел-блог. І сьогодні ми з Назаром в селі Солонка Львівської області, де вирощують їстівних равликів. Крім того, ми з Назаром не тільки побачимо, як вирощують равликів, а й спробуємо цей делікатес на смак і поділимось потім з вами своїми враженнями. Ну що ж, ідемо разом з нами.
До речі, ви коли-небудь пробували равлики? Якщо так, то поділіться своїми враженнями в коментарях, які вони вам на смак сподобались чи ні. А перед тим, як ми почнемо, ставте ваші лайки, підписуйтесь на наш канал і підтримуйте наш україномовний контент.
Поки йдемо теплицею, це є дитячий будиночок для малюків-равликів, але живуть вони тут з середини березня до кінця квітня.
Ого, яких тут багато, як личинок, знаєш, так то?
Для вас я зараз розповім, як це виглядає в зимовий період, але хай вже всі зайдуть. Можна. Ні, для равликів помідори равлики не їдять, то для нас.
Хочеш такий равлик?
Равлики їдять тільки ріпак перко. Це спеціальний сорт ріпаку, який призначений на зелену маску. Зараз будемо знати. Екскурсії мужчина так перейнявся, каже: боже, хлопці, то якби нам запустили розчепірку закритою, відкрили і витягли. Ну, по мені аж прийшли мурашки, як я собі уявила. Прізвисько цигаркового молюска. Адже за 1,5 хвилини, на жаль, хтось може випалити для когось смачну, але не корисну цигарку. Точно не попрощатися з життям. Тому, як на кінець, дорогі мужчини і жінки, як закінчиться наш карантин і ми знову захочемо відновити подорожі до далекими горизонтами, пам'ятайте, якщо ковід нас не наздогнав.
Ну що ж, наша екскурсія підійшла до завершення. Одразу скажу, що якщо ви збираєтесь відвідати це фермерське господарство, то вам буде доволі цікаво, оскільки екскурсію проводить сама власниця, засновниця цієї ферми, пані Ірина. Вона кохається в цій справі, їй це все подобається, тому ми всі слухали її з захопленням. Сама вона говорить про те, що може говорити про равликів і 2 доби, але, на щастя, нас мучити так не стала. Тому говорила все коротко, чітко і інформаційно, по суті. От. Вартість вхідного квитка, скажімо так, на це фермерське господарство 100 гривень. Сюди входить тільки екскурсія, ну і, власне, можете погуляти по території. Хоча, насправді, вона тут не є такою великою, як би здавалося на перший погляд. Ну що ж, а тепер від теоретичної частини ми переходимо до практичної. Сподіваємося, що ця частина буде смачною, оскільки ми зараз йдемо куштувати равликів. Ми з Назаром будемо їх пробувати вперше і потім поділимося своїми враженнями.
Ідемо? Гаряча. Воно пече. А равлик, де? А от.
Ось він.
Ось і равлик наш виліз. Капець, в мене так руки трясуться, бо воно таке гаряче, Назар. Неймовірно.
Ну що, пробуєш?
Так, зараз буду пробувати. Це мушля, вона шумить.
Так. А, грязно.
Але пахне, до речі, смачно. Це, напевно, якийсь соус, ну, такий, як ми любимо.
Пробуй.
То, напевно, треба пробувати так, щоб там був равлик. Тому що що пробувати саме? Так, настав цей історичний момент.
Ну як тобі?
Він без смаку. Тобто, ти відчуваєш тільки соус, і ніби така в тебе в роті трошки рідка жижа. І все. Ну, мені не противно було, але і якогось такого особливого кайфу від цього я не відчула. Ну, раз спробувати варто. А там є інші соуси, зараз ти будеш у нас пробувати. Тому давай ти зараз скажеш свої враження.
Блін, реально гаряче. А! Тихо. Пече, пече, пече. А де там то м'ясо? Чи воно вже вилетіло? Воно там застряло, Мар'яна? А це вроді не м'ясо. Де то м'ясо? Ну, але м'ясо не витягнулося, так поняв. Чи витягнулося? У тебе ж якийсь був такий білий кусок.
Покажи мені. М'ясо всередині, ти його не витягнув, напевно.
Давай я ще один попробую. О, отут і є. О. Тепер пробуй. То було.
Давай, пробуй.
Без смаку. Ну, тобто смак соуса і все. Але їсти можна. Мені здається, якщо би кинути в якийсь салат або ще щось, то навіть би не зрозумів, що там якийсь равлик був. Просто така якась штука, ніби, яка прийняла смак соусу.
Ми з Назаром щойно спробували м'ясо равлика і хочемо сказати такий свій об'єктивний, суб'єктивний, скажімо так, відгук. Правду казала пані Ірина і про те, що м'ясо равлика, воно саме йде без смаку. І сподобається воно вам чи не сподобається, буде залежати від майстерності кухаря та від соусу, який він вам приготує і подасть разом з цим м'ясом. От. Нам з Назаром, ну, можна сказати, сподобалось, так? Тобто в нас не було якоїсь великої відрази чи любові до равликів не виникло також. І зараз коротко про цінову політику. Ми з Назаром куштували страву, яка вартувала 250 гривень. Дорого це чи дешево, вирішувати тільки вам. Але щодо наших смакових відчуттів, то ми просто не наїлися. І вгадайте, куди ми зараз вирушаємо? Правильно, в Макдональдс.
Ми вже з Мар'яною в Макдональдсі їмо і вирушаємо далі. До речі, нам дуже сподобалось, тому вам рекомендуємо. Зараз появляться підказки на інші наші відео, собі подивіться. Все, дякуємо, що передивилися це відео до кінця. Залишайтесь з нами і не забудьте підписатися. От прямо зараз підписалися. До скорої зустрічі!